Стильна класика для чоловіків у виконанні бренду Solente. Комбінована модель оправи, яка підкорила не одного чоловіка своєю зручністю та комфортною посадкою. Має металевий корпус у чорному кольорі, класичної форми, такі дійсно пасують багатьом чоловікам, доволі універсальні і мають пластиковий завушник. Металеве кріплення, вони без флексів, більш широка частина у скроневій зоні і також звужується до вушка. На кінчиках має прогумовану силіковану накладку. Вони додають зручності за вушками, абсолютно не тиснуть, не натирають і дуже зручні. Особливістю цієї моделі є саме суцільні носоопори. Вони дуже м'яко лягають на перенісся, не тиснуть і не залишають слідів при довготривалому використанні. Саме тому це гарна модель для постійного носіння, тобто на рецепти зі знаком мінус або для корекції астигматизму, але й на плюсові діоптрії теж сміливо можна таку оправу розглянути. Замовити саму модель оправи або ж окуляри за вашим рецептом. У цю модель можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм, контакти в шапці профілю, також на сайті КИЇВЛІНЗА і для цього артикул моделі у коментарях.